двадцять третього січня у Бахмачі відбулося вшанування пам'яті героїв Бахмача і Крут. Адже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році саме тут, на залізничній станції, чотири доби точилися бої, які затримали більшовицьку навалу і передували знаменитому бою під Крутами, нагадав Ростислав Мартинюк у фільмі «Бахмач Крути. Ви не забуті».
З Бахмача до Крут недалеко, в принципі, відносно. Але в ті часи передислокуватися так далеко це було досить таки важко. Це відстань. І треба було відступати пораненим, відступати змученим, часом голодним воїнам української армії. Власне, туди відійшли кілька військових формацій. Це курінь смерті, до якого приєдналися потім окремий студентський курінь, і окремі вояки з розбитого тут в Бахмачі майже повністю загиблого полку імені Петра Дорошенка, а також курсанти української школи імені Хмельницького. Цей шлях – шлях героїв, які не здалися в Бахмачі і які увійшли в історію, яку ми тепер будемо знати як історія героїв Бахмача і Крут. Це тут.
Протистояння московському агресору триває і нині. Головна ж зброя – ідеологія. Ця війна – особиста справа кожного з нас, переконаний Чорнота, який був поранений під Донецьким аеропортом.
Завершити цю війну ми можемо тільки стрімким наступом і з повним знищенням нашого ворога в особі московського імперіалізму. Не менше, не більше. І нам треба змиритися з цими реаліями. І ще кожен з нас повинен усвідомити, що ця війна – це не війна, яка триває десь там, на, на далеких рубежах на Донбасі. Це війна насправді не просто за Донецьк чи за Луганськ. Це війна за Бахмач, це війна за Ніжин, це війна за Чернігів, за Київ, за Львів і Ужгород. Це війна за сам факт існування української держави і існування української нації.
Історичний захід провели Бахмацька організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Чернігівський обласний осередок «Сокола» та активісти організації «Вогонь відродження».
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Борись, перемагай, свободу здобувай! З такими гаслами бахмачани розпочали смолоскипну ходу. Школярі, вчителі і нинішні герої російсько-української війни несли величезний український стяг.
Це дата української звитяги, дата кровопролитного бою, який показав, що українці – це нація воїнів, нація борців, які готові зі зброєю в руках воювати за незалежність своєї батьківщини.
На ходу зібралося чи не все місто. Дорослі і малі, студенти і школярі йшли пліч-опліч і в один голос промовляли молитву націоналіста під аудіозапис з голосом Мирослава Мисли, що мужньо загинув на сході України чотири місяці тому.
За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих під базаром і крутами! Невинну кров помордованих під базаром і крутами!
Ми провели той захід, який планували декілька років, але, на жаль, не було історично підтвердженого фактажу. Завдячуючи людям, які працюють в Інституті національної пам'яті, Ростиславу Мартинюку, у нас ці факти з'явились. Власне, в Бахмачі відбувалися всі ці важкі, але переможні події, адже як можна провести паралель сьогодні, як набагато чисельнішу армію Московщини ми тримаємо набагато меншими силами, але враховуючи тільки те, що є в нас ідея, так само сто років тому люди втримували цих, цю напасть, цю навалу московську, втримували, маючи в рази менше військо і майже, ну, не маючи на той час тільки створену державу, не сформовану так, як має бути сформована держава.
Віднині, кажуть містяни, День пам'яті героїв Бахмача і Крут відзначатимуть щорічно.